Вітаю! Мене звати Сакута Анастасія, я керівник гуртка «Оператори безпілотних літальних апаратів» в Київському палаці дітей і юнацтва. І сьогодні я б хотіла поговорити про нетикет, а саме обговорити його основні поняття та дати кілька порад. Отож, почнемо. А почнемо саме з визначення. Правила етикету так само важливі в цифровому світі, як і в реальному. На просторах інтернету сформувалися свої правила поведінки, певні традиції, своєрідна культура спілкування, що має назву нетикет. Нетикет – це вигадане слово, що є поєднанням слів «сітка» і «етикет». Таким чином, нетикет описує правила поведінки для шанобливого та належного спілкування в інтернеті. Це не юридично обов'язкові, а лише рекомендовані правила етикету. Їх в основному використовують для спілкування з невідомими людьми в інтернеті. Правила нетикету дуже залежать від платформи та її учасників. Як правило, оператор вебсайту або програми зв'язку повинен вказати тип і сферу застосування нетикету. Також в їх обов'язки входить контроль за дотриманням цих основних правил і покарання за їх порушення. Нетикет включає належні способи надсилати повідомлення через електронну пошту, спілкування на форумах або в соціальних мережах в інтернеті. Подібно до традиційного етикету, який передбачає правила поведінки в соціальних ситуаціях, мета нетикету полягає в тому, щоб допомогти побудувати і підтримати приємне, комфортне і ефективне середовище для онлайн-спілкування, а також уникнути навантаження на систему і породження конфліктів серед користувачів. Нетикет включає правила, які надають вказівки щодо відповідної соціальної взаємодії та технічної роботи в інтернеті. Те, що являє собою хороший нетикет, варіюється серед багатьох субкультур інтернету. І, звичайно, питання нетикету змінюється з часом і з технологіями. Тим не менш, деякі загальні принципи правильних онлайн-манер можна окреслити. Трохи історії. Поняття саме нетикету з'явилося всередині 80-х років минулого століття на ехоконференціях мережі Фідонет.
Деякі правила мережевого етикету присутні в RFC 1855. Це керівні матеріали з нетикету, англійський варіант. На пострадянському просторі способи створити збірник правил мережевої поведінки зробив Роман Шторм в серії параграфів «Нетикет. Современная этика». Узагальнення порад етикету спілкування у віртуальному середовищі здійснили працівники Державної бібліотеки України для юнацтва в методико-бібліографічних матеріалах «Культура віртуального спілкування». Перейдемо все ж до важливості дотримання цих правил. Правила нетикету є не догмою, а мають рекомендаційний характер і являють собою повторення правил гарного тону, прийнятих у суспільстві в цілому. Дотримуючись правил нетикету, користувач мережі розширить коло спілкування, познайомиться з цікавими людьми, приверне увагу до себе як до співрозмовника. На більшості форумах та соціальних мережах з моменту своєї появи публікують внутрішні правила поведінки, які є обов'язковими для всіх користувачів, а їх порушення приведе до санкцій у вигляді тимчасового або постійного блокування. Перейдемо до правил нетикету. Перше правило: пам'ятайте, що ви спілкуєтеся саме з реальною людиною. Не забувайте, що по інший бік екрана з вами спілкується жива людина. Не зловживайте тим, що співрозмовник вас не бачить, і не дозволяйте собі того, чого б не зробили у звичайному спілкуванні. У віртуальному світі є таке поняття, як тролінг, що являє собою провокаційні повідомлення, які пишуться деякими особами, яких називають тролями, з метою викликати конфлікт між учасниками спілкування. Тому заради свого спокою уникайте конфліктних ситуацій та не провокуйте їх. Пам'ятайте, що не потрібно робити для інших те, чого не хотіли, щоб зробили для вас. Друге, дотримуйтеся тих самих стандартів поведінки, що і в реальному житті. У віртуальному світі існує певне відчуття анонімності, і в деяких ситуаціях люди можуть дозволити собі більше, ніж вони дозволяють, спілкуючись у реальному. Але намагайтесь дотримуватися правил спілкування як в реальному, так і в віртуальному спілкуванні. Залишайтесь толерантними і пам'ятайте, що інтернетом користуються також і діти.
Третє, пам'ятайте, що ви знаходитесь у кіберпросторі. Активне спілкування у мережі має свої нюанси. Так, спілкуючись в чаті або форумі, пам'ятайте, що манери спілкування в різних співтовариствах різні. Якщо один стиль спілкування цілком звичний для одного товариства, для іншого ж він буде абсолютно неприйнятним. Обов'язково перед тим, як щось коментувати в абсолютно новій для вас темі, спершу варто вивчити її, а потім вже долучатися до розмови. Не варто нав'язувати свої правила і вчити товариство, навіть якщо ви впевнені, що всі помиляються. Наступне правило – це поважайте час і можливості інших. Якщо ви хочете поділитися з усім світом важливою для вас новиною, подумайте, чи всім вона буде корисна. Одним з наслідків цього правила є шанобливе ставлення до чужого трафіку. Викладаючи великі зображення або відео, подбайте про те, щоб їх супроводжували невеликі прев'ю. Прев'ю – це попередній перегляд зображення і, як правило, у зменшеному розмірі і вигляді. Також не забувайте зазначати розмір файлу. Якщо ви надаєте посилання на великий файл, не забувайте вказувати також його розмір. І не слід очікувати миттєвої реакції на повідомлення. П'яте. Зберігайте свій імідж. Ваша репутація в інтернеті не менш важлива, ніж у реальному житті. Навіть якщо здається, що ніхто в мережі вас не впізнає, не варто ображати інших і створювати конфліктні ситуації. Ну або ж відповідати образою на образу. Нехай друзі за інтересами та сайтами знають вас як вічливу, толерантну та порядну людину. Публікуючи якусь інформацію, перевірте її достовірність та пишіть грамотно. Далі допомагайте іншим там, де ви можете це зробити. Мережа не є сховищем усіх можливих у світі знань. Зазвичай в інтернеті з'являється лише та інформація, яка несе вигоду її автору. Досить часто у людей виникають запитання, на які в мережі відповіді немає. Тому якщо ви є компетентні в якійсь темі або в якомусь питанні і можете на нього відповісти, відповідайте. Якщо ви виявили, що в інтернеті відсутня інформація про щось, що ви знаєте напевне, обов'язково напишіть про це. Ваші знання можуть комусь знадобитися уже зараз або в майбутньому. Обмінюйтесь досвідом в мережі, адже сам інтернет виріс завдяки бажанню людей ділитися інформацією.
Далі не створюйте конфлікти та не допускайте їх. Це зазначалося вже кілька разів перед цим, оскільки це дуже важливо. Чи варто годувати полум'я сухими гілками? Звісно, що ні. Якщо учасники онлайн-суперечки переходять на особистості, забувши геть про предмет обговорення, покиньте її і мудро написавши, що в подальших суперечках в такому тоні не бачите сенсу. Якщо ж у вас є права модератора, то вам простіше направити дискусію назад у продуктивне русло, остудивши гарячі голови попередженням або баном. Далі поважайте право на приватне листування. Як у реальному, так і у віртуальному світі існує право особи на приватне листування, і неповага до цього права – ознака поганих манер. Інколи виникають моменти, коли користувачі не виходять зі своїх сторінок у соціальних мережах та електронної пошти на комп'ютерах загального доступу, наприклад, в аудиторії або класі, або ж в бібліотеці. Це надає право вам або комусь іншому читати особисті повідомлення або особисту інформацію людини, яка залишила сторінку відкритою. І запам'ятайте, не поширюйте в мережі інформацію про себе та інших людей, таку як реальні імена, адреси, телефони і фотографії. Дев'яте. Пам'ятайте про авторське право. У жодному разі не привласнюйте собі чуже авторство. Представляти скопійовану з інтернету інформацію як авторську не просто нечесно, а й незаконно. Зверніть увагу й на те, що завантажувати і поширювати фото, відео та музику, які захищені авторським правом, теж не варто, адже це прирівнюється до крадіжки. І, звісно, якщо ви попередньо не здійснили оплату копійованого матеріалу. Щодо копіювання інформації з інтернету, можете використовувати її, якщо будете робити посилання на першоджерела, тобто на ті сайти, з яких ви брали інформацію. І останнє таке загальне правило – пам'ятайте про безпеку. Намагайтесь без зайвої потреби не викладати на сторінках мережі приватну інформацію, щоб не стати жертвою онлайн-злочинців. Якщо все-таки така потреба виникла, перед тим, як написати щось про себе, обов'язково перевірте безпечність сайту. У разі виникнення в інтернеті ситуацій, які порушують безпеку комп'ютера або вашу безпеку особисто, повідомляйте про це компетентну особу.
Серед правил нетикету також є декілька правил щодо листування електронною поштою. Кардинально в області особистої кореспонденції нічого не змінилося. Лист, відправлений через електронну пошту, має бути таким же ввічливим і чемним, як і написаний на папері. Але будьте уважні до деталей, і в них криються способи проявити повагу до свого віртуального співрозмовника. По-перше, звернення до співрозмовника має бути персональним, на ім'я, але без панібратства. Заповнення поля «Тема» зробить лист більш інформативним, а його пошук в електронній скриньці швидким. Не варто зволікати з відповіддю на лист. Якщо отримане повідомлення не має відповіді, краще також підтвердити його словами «так», «спасибі», «отримав» або «отримав». Для того, щоб відповісти на лист, скористайтеся спеціальною кнопкою «Відповісти». Це дозволить відстежити всю попередню переписку. Вкладення не повинні перевищувати 3 мегабайт. Для надсилання більших документів потрібно скористатися архіватором. Наприкінці листа можна залишити передбачений для зв'язку блок із контактами, де вказати свої прізвище, ім'я по батькові, посаду і номер телефону. Не пишіть текст суцільним блоком, використовуйте структурування і розбавки в абзаці. Так текст буде простіше сприйматися і вашому співрозмовнику буде зручніше його читати. Також намагайтеся уникати тексту, написаного капсом. Не використовуйте прийняте в мережі звернення доброго часу доби. Воно вже встигло багатьом набити оскому. Якщо ви берете участь у груповому листуванні і хочете відправити лист у відповідь тільки одному адресату, обов'язково перевірте, чи не всі вказані в полі «Кому». І навпаки, якщо ви хочете відправити однакове повідомлення групі людей, краще встановити галочку на позначці «Прихована копія». Тоді загальна база адрес залишиться доступна тільки вам. Дотримуючись цих правил, можна створити сприятливе враження на співрозмовника і результативніше провести переговори. Перейдемо до правил спілкування на форумах або у соціальних мережах.
Більшість форумів мають власні правила поведінки, які мають діяти по відношенню до всіх користувачів. Натомість існують і неписані норми, про які слід знати. Серед них, оскільки форуми та групи у соціальних мережах мають свою тематику, повідомлення, що виходять за рамки зазначеної теми, є флудом і можуть бути видалені модераторами або покарані штрафом у вигляді тимчасового чи постійного бану. Статус онлайн говорить лише про те, що пристрій користувача включено, але не про те, що людина готова до спілкування. На кожне переглянуте повідомлення слід відповісти. Якщо немає часу на розгорнуту відповідь, можна обмежитись коротким «відповім пізніше», але потім обов'язково повернутися до розмови. Надсилаючи посилання в особисті повідомлення, краще супроводжувати його поясненням. Це допоможе уникнути непорозумінь. Стосовно постів на стіні мережевого знайомого, існує правило: або схвалюй, або проходь повз. В особистому аккаунті людина ділиться власними думками. Не варто критикувати та засуджувати їх. Для критичних зауважень краще користуватися власною стінкою. На просторах форумів та соціальних мереж нерідко виникають дискусії, що переходять у лайку. Потрібно намагатися уникати таких ситуацій, і якщо відчули, що ситуація загострюється, чітко один раз сформулюйте свою точку зору і більше не вступайте до розмови. Якщо якийсь користувач перестав бути цікавим, просто відпишіть від нього. Повідомляти про своє рішення автору не слід. Одна із найважливіших частин правил нетикету – це правила і деякі поради для дітей і їх батьків. Інтернет – це збагачення для всіх і в побуті, і в школі, і на роботі. Однак це несе за собою деякі ризики та недоліки, такі як Darknet. Поговоріть зі своєю дитиною та поясніть можливі ризики інтернету. Поважайте конфіденційність своєї дитини та поясніть наступні правила для дітей в інтернеті. Діти не повинні повідомляти особисту інформацію. У ці часи соціальних мереж, крадіжки особистих даних і соціальної інженерії <clears throat> збереження особистої інформації є дуже важливим. За жодних обставин ваша дитина не повинна ділитися паролями або особистою інформацією, такою як її ім'я, адреса або номер телефону. Назву школи або гуртка також в віртуальному просторі слід тримати в секреті.
Використовуйте нейтральне прізвисько. Переконайтеся, що ваша дитина використовує нейтральне прізвисько в чатах. Це ні за яких обставин не повинно розкривати особистість вашої дитини. І, крім того, нейтральне прізвисько гарантує, що інші люди не будуть відчувати себе ображеними або висміяними. Нетикет і пости ботів або тролів. Так звані боти – це комп'ютерні програми, які зазвичай автоматично виконують завдання, не намагаючись ніяк взаємодіяти з людиною. У соціальних мережах боти часто публікують коментарі або навіть власні пости. Вони часто спамлять у форумах або коментарях під постами. Це дратує і забирає багато часу, оскільки ці відповіді потрібно ідентифікувати та видаляти. Тому боти не є частиною нетикету і їх слід уникати, якщо це взагалі можливо. Далі наступне правило і не менш важливе. Не довіряйте учасникам чату. Ваша дитина завжди повинна підходити до незнайомих людей зі здоровим скептицизмом. Ніколи не знаєш, хто насправді ховається за смішним ім'ям профілю та картинкою. Наприклад, ваша дитина ніколи не повинна зустрічатися з незнайомцем, перепрошую, ніколи не повинна зустрічатися з незнайомцем тільки тому, що вона добре ладнала в розмові в чаті. Це може бути доросла людина з поганими намірами. Справедливість, перш за все, не виключайте нікого. Якщо дитина спілкується в приватній групі, їй слід утримуватися від інсайдерських жартів, які розуміють не всі в групі. Краще відправляти приватні повідомлення цій людині. Інші учасники чату не повинні відчувати себе виключеними. Нетикет включає такі цінності, як толерантність, повагу і корисність. Це означає, що слід використовувати тільки ту мову, якою користуються всі. Будьте короткими і чіткими. Пости, відповіді і навіть питання повинні бути максимально короткими і чіткими. Ніхто не хоче читати непотрібний обсяг тексту, який не сприяє відповіді на питання. Громіздка мова і повтори тільки засмічують чати і форуми. Крім того, орфографічні помилки можуть ускладнити читання і розуміння того, про що йде мова. Перенесення ланцюгових листів також не має місця в шанобливому онлайн-спілкуванні. І останнє, але не менш важливе.
Довіряйте своїм дітям, адже ви не повинні постійно дивитися їй через плече, незалежно від того, навчається вона чи просто вільний час проводить за комп'ютером, смартфоном чи планшетом. Ваша дитина найкраще вчиться на власному досвіді. Довіряйте їй або його здібностям і утримуйтесь від постійного моніторингу чи якогось обговорення на цю тему. Зазвичай досить знати, що ваша дитина може попросити вас про допомогу. Перейдемо до порушень. <clears throat> Є кілька видів порушень. Одне з найчастіших – це флуд. Флуд походить від англійського слова, що означає повінь. Співвідноситься з наповненням гілки дискусій безглуздими і марними коментарями, які позбавлені будь-якої корисної інформації. Часто люди-початківці флудять в темі, не маючи ніякого злого умислу. Їм просто хочеться поспілкуватись і пожартувати в коментарях або чатах. Саме для таких цілей і створюються окремі спеціальні теми, в яких можна флудити. Офтоп також одна з найпоширеніших <clears throat> порушень серед початківців. Офтоп – це відхід від основної теми дискусії. Він дуже схожий на флуд і часто в нього переростає. Наприклад, на форумі любителів риболовлі відкривається нова тема «Порадьте, як вибрати вудочки». Кілька людей ділиться своїм досвідом, один викладає фото з риболовлі на тлі автомобіля, другий зауважує модель іномарки і починає розмірковувати, чим вона краща або гірша за будь-яку іншу. До обговорення машин підключається третій, і в результаті прийшов на форум новачок і з подивом виявляє, що в темі про вудки 5 сторінок з бурхливим обговоренням автомобілів. Такі випадки зазвичай закінчуються тим, що модератори спеціально створюють нову тему і переносять туди сторінки з офтопом. Бан і флейм. Бан в мережі отримує той, хто не вміє вести себе пристойно. Це досить сувора міра покарання, і винний втрачає доступ до ресурсу. Зазвичай банять за відверте хамство, перехід на особистості, розпалювання конфлікту, навмисне поширення брехливої і шкідливої інформації. На кожному ресурсі, як правило, є власний звід правил, що визначає, як себе вести і за що можна заробити бан.
Флейм. Занадто бурхлива дискусія. Якщо протягом бесіди приходити в досить напружене русло, розгорається полеміка, а потім початкова тема розмови виявляється забута, тому що учасники занадто захоплені з'ясуванням відносин, і це прийнято називати флеймом. Особливо активних учасників флейму можуть і забанити. І останнє – це привернення уваги. Багато спільнот не вітають написання повідомлень, які мають на меті привернути увагу до своєї персони. Часта помилка новачків – написання після реєстрації вітання, яке не несе жодного смислового навантаження. Більшість таких повідомлень сприяє розвитку флуду. Якщо коротко, то на цьому все. Тому перейдемо до висновків. Отже, для комфортного використання інтернет-мережі варто пам'ятати про власну безпеку і деякі формальні правила поведінки. Але найголовніше – пам'ятати, що саме загальнолюдські цінності впливають на якісне формування змісту ресурсів і послуг цієї зони. І саме від її користувачів залежить, як вони будуть співіснувати в ній, незалежно від національності, культурних і релігійних поглядів. Також не забувайте навчати дітей правильно жити в віртуальному світі. Ось всі джерела, які я використовувала, якщо комусь цікаво. На цьому у мене все. Дуже дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, з радістю відповім. Пошта була зазначена на першому слайді. Всі питання прошу писати туди. До побачення.